Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Продовжуємо розгадувати таємниці прізвищ українців. Козацька епоха започаткувала процес формування традиційних українських прізвищ, тих, якими досі користуються і під якими живуть українці у двадцять першому сторіччі. Тож цікаво і повчально згадати деякі козацькі прізвища. Дейнеко – це українське козацьке прізвище. Дейнека означало дручок. Предки носіїв цього прізвища були запорізькими козаками, озброєними киями, або гайдамаками-козаками, учасниками національно-визвольного і суспільно-політичного руху проти народного поневолення на правобережній Україні наприкінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого сторіччя, який поширився на Київщині, Браславщині, Волині та Житомирщині. Сердюк – так в давнину називали селян. Серед козаків було багато селян, які втікли від кріпацтва. Ось таким селянам, втікачам, і давалось прізвище Сердюк. Деякі прізвища козаків походили від значних досягнень в бойовому мистецтві. Вправні артилерісти отримували прізвище Гармаш, Пушкар, Гарматій. Один з кращих козацьких гетьманів Петро Сагайдачний насправді від народження мав прізвище Конашевич, але був нагороджений запорізькими козаками прізвиськом Сагайдачний, як влучний стрілець з луку. Сагайдак – це набір лука зі стрілами в шкіряному чи дерев'яному футлярі. Від давнослов'янських імен були утворені такі козацькі прізвища, як Нечай, Ненайда, Несин та інші. Прізвище Компанієць означає, що вашим предком був козак легкоконного гетьманського полку. Отаманенко – так називали ватажка козаків, обраного голосуванням. Курінний. Прізвище походить від слова курінь. У шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях це військова адміністративна одиниця Запорізької Січі, що складалася з кількох сот козаків. Соломаха, Тетеря – це прізвище, які походять від назви страви, яку козаки вживали майже кожен день. Предок носія цих прізвищ, скоріш за все, був або кухарем, або дуже полюбляв ці страви.
А ось козацьке коріння прізвища Журба походить з легенди про запорізького козака Степана Журбу. Був колись такий козак Журба на ім'я Степан. Хороброю та розумною людиною був. Оповідали, що Журба, як би його не рубали в боях, скільки б у нього не стріляли, а він вискочить з бою поранений, але живий і завжди усміхнений. Усі приписували його вдачу шаблі, яку отримав Степан від сивого козака, якого Степан знайшов вмираючим у глибокому яру. Виконав Степан його останню волю, поховав його у чистому полі як християнина і поставив над могилою хрест. За це сивий козак віддав Степанові свою шаблю в золотій оправі з коштовним камінням. Але не за це була вона дорога, а тим, що хто з нею у бій піде, той може не лякатися смерті, аж доки сім куль не проб'ють його одна за одною. Невдовзі розпочалась нова війна. Зібрався на неї Степан, але вирішив не брати із собою подаровану зброю. Даремно знехтував Степан заповітом старого козака про шаблю-берегиню та сьому кулю, яка й поцілила Степанові прямо у серце. Чи так це було, чи то лише легенда про сміливого оборонця української землі? Та зі Степаном козаком журитися було ніколи. Він так і казав своїм друзям-козакам завжди: «Не журись, козаче, хай наш ворог плаче». За веселу вдачу і прозвали його, як водилося на Січі, на виворіт – журбою. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.